Британський митецький дует Gilbert та George прогулюються у порту західнонімецького міста Дуйсбург. Ці двійку покидають Лондон вкрай рідко, лише якщо конче треба або їх запрошують з виставкою картин.
Наші картини сприймаються скрізь, де є люди.
Wherever there are people, pictures work.
Wherever they want us, we go.
Ми їдемо туди, де є бажаними.
That's very simple.
У музеї Кюперсмюле до кінця червня можна побачити 70 картин їхнього циклу «London Pictures». Роботи складаються з заголовків британських газет. Вони лаконічно відображають зворотній бік життя.
Jump to death in the best suit.
Стрибок у смерть в найкращому костюмі, отруєні діти, смерть Діани, смерть лондонського марафону – неординарні такі речі.
Children poisoned to death. Diana death. Death of London Marathon. Just extraordinary stuff.
Матеріал для робіт – рекламні щити газетярів, які виставляються перед кіосками. За 6 років дуету вдалося зібрати майже 4 тисячі екземплярів.
One has to go into the shop
Один з нас мусив завжди купувати в кіоску батончик Марс,
buy a Mars bar or something, and then
Mars bar.
а інший тим часом крав постер.
somebody has to steal it. It's quite complicated.
Зробити це 4000 разів було досить складно.
3,712 times. Very complicated.
One is outside opening the gate because the gate is the sheet was have to open the gate and take them out, falling together in Mars bar.
Треба було відкрити скло щита, вийняти постер, скласти його і бігом йти геть.
No? It's right extraordinary.
At the worst, you have to wait if it's somewhere where the shop assistant is sitting there looking at the street all evening.
Найгірше було, коли доводилося десь чекати, поки продавець весь вечір спостерігав за вулицею. Але ми чекали, знаючи, що колись він таки змушений буде вийти в туалет.
They steal it in the corner shop. You have to wait. But sooner or later we know he will have to go to the lavatory.
Тоді наставав наш час красти постер.
And that's our moment for stealing the poster.
Заголовки митці сортують за темами, частотою вживання та алфавітом, а згодом створюють з них фотоколажі. Щоденні газети швидко втрачають свою актуальність і їх невдовзі викидають. Gilbert and George хочуть надати газетним заголовкам більшого значення, увічнивши їх як свідків важливих життєвих тем.
So the posters actually make us able to deal with the difficult subjects of death,
Заголовки дають нам можливість опрацьовувати такі речі, як смерть,
Надія.
Hope,
life,
життя,
fear,
Страх.
sex,
секс,
money,
Гроші.
race,
раса.
religion.
Релігія.
which are very difficult to sketch or to draw.
Ці теми важко зобразити, але цими постерами вдається примусити глядачів до конфронтації з ними.
But these posters enable us to tackle them head on, very confrontationally.
Понад 40 років тому італієць Гілберт Прош та британець Джордж Пасмор познайомилися у Лондоні. Для свого першого спільного перформансу «Singing Sculpture» – співоча скульптура 1970 року обоє годинами позували як живі скульптури на столі. Самоінсценізація стала їхнім брендом. Митецький дует фотографував, колорував та збільшував різні мотиви, створюючи з них фотоколажі. Столиця Великобританії була і залишається головним джерелом їхнього натхнення. Наприкінці 70-х до Gilbert and George прийшла світова слава. 1986 року дует отримав британську премію Тьорнера. Одне у всіх їхніх робіт спільне, митці завжди увічнюють в них самих себе, як у цьому циклі «Union Freak Jack».
Автопортрети митців можна віднайти і на картинах, представлених у Дуйсбургу. Таким чином вони намагаються спонукати глядачів до роздумів про послання газетних заголовків. Про вибір тем та їхнє мистецьке втілення обоє, за власним зізнанням, не сваряться.
Taking images day by day by day, we go towards an idea.
Ми вбираємо в себе образи день за днем, поки визріває якась ідея.
And the idea is like creating a soup.
Коли ж вона постає, не так важливо, що це, як саме відчуття.
And one day the soup is ready. No? It doesn't matter exactly what it is, but it is towards that feeling.
It's not teamwork, it's not a collaboration.
Це не командна робота і не співпраця.
We are two people and one artist.
Ми дві особи, але один митець. В цьому і є таємниця.
That's the secret, in fact, because we managed to meld into one artistic expression.
Ми злилися в художньому вираженні.
Цикл робіт London Pictures насправді представляє усі міста світу. Насильство, смерть, жага сенсацій – все це панує не лише у британській столиці.
I'm sure the issues discussed in the pictures you have wherever there are people.
Теми з цих картин, я впевнений, люди обговорюють скрізь.
Yeah?
Над чим Gilbert and George працюють нині, митці не зізнаються. Одне відомо точно – вони роблять це разом.
We both think we're the best people we ever met.
Кращої пари нам не знайти.
It's very good looking.
Він такий симпатичний.
<laughs> No, we're all exaggerating.
Він вічно перебільшує.
І, звичайно ж, поза сумнівом, на своїх майбутніх роботах ці двійко знову увічнять і себе, адже вони самі – центральна тема свого мистецтва.